В Азербайджані, країні багатій нафтою і газом, почали амбітний проект. Тут планують побудувати найвищу башту в світі. І не лише її. Це буде цілий комплекс 41 штучного острова в Каспійському морі в передмісті Баку. Проект називається «Хазарські острови». Президент будівельної компанії «Авеста», яка проводить роботи, говорить, що упевнений в успіху.
Bir vaxtı Dubayda deyəndə ki, Birləşmiş Ərəb Əmirliklərində
Никто не верил в Арабские Эмираты, когда им пришла идея построить город в пустыне. Все смеялись, говоря, что арабы просто выбрасывают деньги на ветер. Сегодня Дубай очень богатый город. Многие люди приезжают туда, чтобы вложить деньги. Почему? Потому что они смогли убедить всех в том, что это хорошее место. А я хочу убедить всех, что Азербайджан еще лучше.
artıq hər kəsi inandırmağa çalışıram ki, Azərbaycan oradan çox gözəl yerdir.
Згідно з планом, площа міста на воді складе 30 квадратних кілометрів. Тут будуть житлові квартири, офіси, стадіони, лікарні, школи, супермаркети і розважальні центри, а також все необхідне для проведення гонок Формули-1.
Və bu ada Venesiya adasıdır. Yeni Venesiya. Burada
Это будет Венеция на островах, новая Венеция. Вокруг самого высокого здания, которое будет стоять на отдельном острове, будет еще 8 островов, и все эти острова будет соединять 150 мостов.
За словами Ібрагімова, перший етап проєкту має бути завершений до 2016 року, а повне закінчення будівництва намічене на 2020-2025 роки. Багато хто вважає, що проєкт «Хазарські острови» є спробою правлячої еліти Азербайджану представити Баку як унікальне поєднання Сходу і Заходу. Інші ж критикують його за розмах на фоні того, що значна частина населення країни живе за межею бідності.